Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо з вами про програму, яка дозволяє створювати невеличкі відеоролики. Ця програма вбудована в Windows XP, але якщо ви використовуєте Windows 7, то можна доставити компонент, один із компонентів Windows Live, це Кіностудія. Але перед тим, як ми будемо використовувати кіностудію, ми зробимо слайди, які дозволять нам змонтувати наш ролик. Для цього я завантажу графічний редактор Paint і зараз буду готувати ці слайди. В якості слайдиків я використаю фрагменти того, як будувати, наприклад, зірку. Поміняю властивості холста, скажімо, в точках нехай буде 400 точок на 400. Залишаємо кольорове. Окей. Будуємо спочатку квадрат. Це буде четвертинка зірки, тому не дуже великий квадрат. Ви бачите, що лінії товсті дуже, я використаю тоншу лінію, щоб гарніша фігура наша вийшла. Ось такий квадратик. Тепер з цього квадратика ми можемо витерти, наприклад, ось таким чином дві сторони. Або це можна ластиком робити, або можна виділенням прямокутної області і клавішою Delete. Після цього ми проведемо ось такі лінії і побудуємо четвертинку зірки. І всі ці фрагменти ми повинні зберігати. Отже, почнемо з самого початку. Перше, в мене є побудова квадрату, я його і зберігаю. Зберігаю десь в окрему собі папочку. Нехай це в мене буде десь папка в зображеннях, папка з назвою Images. Перше я збережу з назвою одиничку і нехай буде тип PNG. Далі другий, як ми вже казали, ми позбудемось двох сторін квадрата, виділю клавішу Delete і знову ж таки перезберігаю його, ту саму нашу папку Images, тільки вже назва буде 2. Вибираю відрізок і починаю проводити, відступаючи на якусь величину. Для того, щоб глядачам, які будуть дивитися наш ролик, було зрозуміло, куди, яку лінію ми проводили, давайте використаємо різні кольори. Наприклад, цей перший відрізок у нас буде червоний, наступний нехай у нас буде синій, Наступний нехай буде у нас якийсь там інший колір. І ще один відрізок. Давайте зробимо кольором, який ми ще не використовували, якимось зеленим. Ось так достатньо. Таким чином, у нас є готова четвертинка. Зберігаємо цю четвертинку вже під назвою 3. Далі зрозуміло, що потрібно виділити і зробити копію. Копіюємо і копію вставляємо. Копію так і поки що залишимо, щоб було зрозуміло глядачеві, що ми утворили копію. Зберігаємо цю копію з назвою 4. Далі зрозуміло, що цю копію потрібно розвернути. Для цього ми виділяємо, використовуємо такий пункт на панельці інструментів відобразити по горизонталі. Ось, і щоб було зрозуміло глядачеві, що ми його ще не приклали, давайте домалюємо з вами таку стрілку, яка буде демонструвати, що ми саме сюди маємо переміщувати нашу фігуру. І зберігаємо вже з назвою 5. Після того, як ми перемістили, зрозуміло, що ця стрілка нам вже не потрібна. Ми виділяємо і намагаємось приставити. При прикладанні ми бачимо, що у нас біла частинка заважає, білий фон заважає. В виділенні ми можемо вибрати прозоре виділення. Після обирання прозорого виділення ви бачите, що вже фону білого немає, нічого не заважає, ми можемо спокійно ось так прикласти. Зрозуміло, що після того, як ми приклали, у нас є половинка зірки. Виділимо, скопіюємо, вставимо копію, розташуємо її трошки нижче, для того, щоб глядачеві пояснити, що ми утворили копію. Це у нас вже шоста позиція. Зрозуміло, що далі її варто відобразити по вертикалі і не поспішаємо прикладати, тому що ми знову ж таки маємо пояснити, що ми робимо, а робимо ми переміщення цієї копії до вихідної половинки.
Зберігаємо під номером 7. Далі, зрозуміло, позбуваємося цієї стрілки. Виділяємо і суміщаємо. Таким чином ми отримуємо цілу готову зірку і остаточний варіант зберігаємо під назвою 8. Таким чином, у нас з вами готові всі елементи для нашого ролика. Можна Paint закривати і переходити безпосередньо вже до програми Кіностудія. Перед вами вже завантажена ця програма Кіностудія. Завантажиться з головного меню, пуск програми. Далі, що ми маємо зробити на першому кроці? На першому кроці, зрозуміло, ми маємо з вами додати відео і фотографії. Виникає питання, звідки? Звісно, з тої папки Images, ось вона в мене вже відразу готова, я можу її відкрити і вибрати можу всі. Або затискаємо ось так, мишку виділяємо, або клікайте по першому, затискайте Shift і по останньому клікаємо. І імпортували ми наші всі зображення. Тепер наші зображення розташовані ось в тому порядку, в якому, в принципі, ми їх і з вами будували. Зараз наша задача додати різноманітних ефектів, назв, титрів, для того, щоб виглядало не як звичайне слайд-шоу, а як відеоролик. Для цього, наприклад, ми можемо використати з вами тему автофільму. Подивіться, у нас готові автоматичні теми. Але ми з вами побудуємо все вручну. Назву. Зрозуміло, що ви можете додати назву вашого фільму. Ну, ясно, що наш буде ролик — це побудова зірки. Значить, ми його так і називемо зірка. Отже, перший наш титр, який є, це є зірка. Хотілося б ще відразу вам показати, що є можливість не тільки білим по чорному, а ви можете вибрати собі будь-який інший фон і вказати колір шрифту, і розмір шрифту, і окреслення шрифту, вирівнювання і інше. Також ви можете побачити, які готові є ефекти для оцього надпису. Тобто ви можете обрати собі один з них. Давайте використаємо його. Ось. Зрозуміло, що після того, як ми додали початок, нам би хотілося ще і в кінці написати. Для того, щоб в кінці, зрозуміло, це є кнопочка титр, де ми можемо вказати якісь титри, режисер в ролях і так далі. Ну, давайте напишемо якісь титри і в якості титрів вкажемо, що виконували, наприклад, хто автор виконання. Ну, я так напишу.
xeol.com.ua, наш сайт, з якого, в принципі, можете і дивитися це відео. Ось. Наша тепер задача підписати кожен наш слайд, підписати для того, щоб людям було зрозуміло, глядачам, які будуть дивитися, що тут відбувається. Ну, на першому ми підпишемо з вами, зробимо йому такий заголовок і підпишемо, що тут потрібно побудувати побудова. Зверніть увагу, що я вже надрукував побудову, але не видно. Зрозуміло чому, тому що так як у нас фон холста білий і друкуємо ми з вами по білому, то зрозуміло, що білим по білому нічого не видно. Не видно, тому що ви бачите, якщо фон, то тут чорний. І планувалося на чорному, щоб було білим видно. Ясно, нам в такий варіант не підходить, ми можемо використати якийсь інший кольор шрифту. Побудова квадрата. І підкажемо, що це можна зробити за допомогою клавіші Shift. Ось. Таким чином ми з вами додали надпис, який буде відображатися на нашому першому кліпі. Переходимо до другого кліпу і, ну, зрозуміло, що ми тут позбуваємося двох сторін, значить що? Видалення. Знову ж таки, та сама ситуація з кольором шрифту. Видалення двох сторін. Далі наступний проводимо лінії, проводимо відрізки. Знову ж таки, міняємо. Тут утворюємо копію. Ну, можна ще підказати, наприклад, що це можна зробити за допомогою буфера обміну даних, наприклад, комбінацію клавіш Ctrl-C і Ctrl-V.
Наступне виділяємо і суміщаємо. До речі, на цьому, якщо ми зробили копію, то тут ясно, що треба відобразити, горизонтально відобразити. Так і зробимо підказку. Горизонтальне відображення та прикладання. Так. Наступне, зрозуміло, що ми утворюємо копію половинки. Так. Наступне це відображення вертикальне вже. Вертикальне відображення. Ну і ясно, що прикладання. І ось остаточна наша зірка. Тут можна навіть пояснити, що зірка готова. Навіть вибрати якийсь колір веселіший. Так. Все готово, ми можемо з вами переглянути. Початок такий яскравий у нас. Далі відбувається відображення нашого зображення з тим заголовком, який ми йому підписали. Ви можете це все навіть супроводжувати відеоефектами. Є група візуальних ефектів, де ви можете їх вибрати і застосувати, щоб прикрасити. Також для кожного заголовка ви можете додати анімацію і так далі. Не будемо гаяти час, перейдемо до того, яким чином ми повинні з вами зберігати нашу роботу. Тут я вам рекомендую спочатку зберегти проект.
Для чого потрібно зберегти проєкт? Потрібно зберегти проєкт, тому що ваші ролики, які вже будуть остаточно готові, їх просто легко переглядати за допомогою програм-програвачів, але не так-то легко їх буде вже відредагувати. Зрозуміло, що якщо ви маєте свій ролик от в такому вигляді, в вигляді проекта, який доступний в кіностудії, його в будь-який момент можна відкрити, виправити і знову змонтувати відеоролик, відеофайл. Тому я от виберу, ну давайте я вже відео збережу свій проект. Зверніть увагу, що назва буде у мене проект. І так я його назву зірка. Що це означає? Це означає, що я тепер можу спокійно закривати відеоролик, заходити в відео, знайти свій проект зірка, відкрити його, і він відкриється не в програмі для перегляду відео, а він відкриється в програмі Кіностудія, яка дозволяє мені знову ж таки його виправляти, редагувати при потребі. Ну а якщо у нас все готово і ми хочемо змонтувати остаточний відеофайл, відеоролик, для цього ми вибираємо пункт меню і вибираємо або публікувати, і вибираємо одне з джерел хмарних сервісів, або вибираємо зберегти на власному комп'ютері. Зрозуміло, що я виберу зберегти на комп'ютері. Пропоную мені папку зображення, я все ж таки буду зберігати відео. Тепер, причому, зверніть увагу, що якщо попередній нам тип файлу вказав, що це буде Windows Media Video, то тепер ми з вами бачимо, що це вже може бути варіант з використанням кодека MPEG 4 або знову ж таки Windows Media Video. Ну, давайте я спробую спочатку Windows Media Video зберегти. Відбувається запис. Ви бачите, що шкала прогресії, яка має заповнитись, зрозуміло, до 100%, і тоді ми з вами отримаємо остаточний змонтований відеофайл, який вже можна буде, ще раз підкреслюю, дивитися за допомогою програм-програвачів.
Файл готовий. Навіть кіностудія нам пропонує його відтворити. Я поки що це не зроблю. Для чого? Для того, щоб я хотів би ще зберегти на власному комп'ютері ще один файлик вже в такому форматі PEG 4, щоб ми могли з вами порівняти, з чим вони будуть відрізнятися якістю, скажімо, розміром файла. Судячи з роботи кольорів мого комп'ютера, цей варіант вимагає більше ресурсів, напевно, краще стискається і розмір файлу може бути менше. Давайте поглянемо, що у нас є в даний момент. В даний момент в мене є файлик, який, я вам так покажу його властивості, це MP4. Розмір цього файла навіть би помістився на дискетку. Ось, і Windows Media Video розмір файлу вже ніяк на дискетку 1,4 МБ не помістився би. І проект, звісно, наш. До речі, давайте глянемо, скільки наш проект займає. Ну, проект займає дуже мало. Ось. Запускаючи спочатку MP4, подивимося, що у нас є. Зрозуміло, ми не використовували звукового потоку, не використовували фрагментів відео, тому тут все буде, ну, скажімо так, дуже просто, примітивно. Але при нагоді ви можете це використати. Звичайно, краще буде, якщо ви використаєте відеопереходи і так далі. Ну, ви бачите, що, наскільки я бачу, при стисканні навіть MP4 ми не втратили ніякої якості. Давайте переглянемо Windows Media Video файл, який, ну, принаймні майже в два з чимось рази більше після монтування, але якість його та сама, що і при MP4. От.